І до занять з бойової підготовки. У Криму на Ангарському полігоні танкові підрозділи військ берегової оборони Військово-морських сил цього року вперше виконали вправи стрільб штатним пострілом з ходу з танків Т-64Б.
Протягом тижня польових зборів військовослужбовці вели вогонь вкладним стволом, розбирали та збирали зброю, кидали навчальні гранати, вивчали можливі дії умовного ворога на полі бою у заданому районі.
Перед тим, як почати стрільбу, вони проходять заняття на учбових місцях. Виконання нормативів по загрузці трьох артвистрілів в канал ствола, в конвейер МЗ танку. Далі розбирання, збирання кулеметів НСВТ і ПКТ. Також на учбових місцях вирішують вогневі завдання для того, щоб у зв'язку з виходом системи із строю вони могли ввести поправки вручну. А також виконують першу вправу з метання імітаційної гранати з танку.
За легендою навчань, танковий підрозділ обороняв населений пункт. Вогнем сходу відбивали ворожі напади, знищували броньовану техніку і живу силу умовного противника. За ходом виконання планових занять спостерігав заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з берегової оборони, начальник Центру військ берегової оборони полковник Ігор Воронченко. Своїм власним досвідом офіцер показав справжній майстер-клас у стрільбі з гармати танку Т-64Б, знищивши усі цілі.
Стрільба штатним артпострілом – це вже кінцевий результат підготовки злагодженості екіпажів танку. Насамперед від кожного члена екіпажа залежить оцінка, яку отримує кінцеву оцінку, яку отримує екіпаж. Сьогодні особисто теж виконав вправу. Озброєння танків підготовлено добре, екіпажі діють злагоджено.
Окрім підготовки операторів, хорошу практику отримали і водії бойових машин. Вони відпрацювали маневрування танкам на швидкості, переходи з оборони в наступ, витримували задані дистанції під час руху. Командири танків у свій час керували діями підлеглих. Тижневі збори не пройшли даремно. Екіпаж військ берегової оборони отримав таку потрібну на сьогодні практику. Відпрацювали важливі вправи у складі підрозділів і своїми діями довели свій високий професіоналізм. Матрос Василь Березняк сьогодні вперше виконував стрільби штатним пострілом з ходу і влучив усі мішені. Хлопець каже, з ходу стріляти цікавіше.
З місця ти суто стоїш, побачив ціль, вистрілив і виліз з танка. А тут треба включати систему, загружати снаряди і відчувати, як їде танк. І при стрільбі з ходу не так легко стріляти, як з місця, тому що танк їде і цілий час зменшується дальність до цілі. І тому ми мусимо, хто наводчик, то мусить шукати ціль і виміряти дальність і стріляти.